Привіт! Напевно, ви вже не раз чули, що дуже часто всередині галактики є чорні діри. Досить логічно, проте чи може ця, як здається, системоутворююча сутність просто розвернутися і втекти зі своєї домівки? Відповідно до останніх досліджень дуже навіть може, але про все по порядку. Сьогодні ми знову поговоримо про те, що сталося за минулий тиждень у світі науки. Всесвіт наживо, четвертий випуск. Чорна діра, ймовірно, була викинута після того, як дві або три галактики злилися в одну. Нещодавно вчені повідомили про нове дослідження. Під час спостереження була помічена смуга світла, що тягнеться від віддаленої галактики. Це може бути першою вірною ознакою гігантської чорної діри. Відповідно до передбачень, гіпотетична чорна діра, покидаючи галактику господар, залишає за собою слід із новонароджених зір і газу. Якщо це підтвердиться, ця втеча міжгалактичного масштабу може допомогти астрономам дізнатися більше про те, що відбувається з чорними дірами, коли галактики стикаються. За словами дослідників, можливість того, що це може бути пов'язано з надмасивною чорною дірою, яка була викинута з її батьківської галактики, дуже захоплююча. Ці події були передбачені теорією, але до цих пір про них було мало доказів. Шукаючи карликові галактики, що стикаються за допомогою космічного телескопа Хаббл, астроном Пітер Ван Докум і його колеги помітили щось незвичайне. А саме те, що я згадував на самому початку – довгу пряму лінію, яка, здавалося, простягалася від далекої галактики та ставала все вужчою та яскравішою. Насправді, чим би це не було, але цього раніше ніколи не спостерігали. Більшість астрономічних об'єктів мають форму спіралі або краплі. Не так багато об'єктів, які є просто лінією на небі. Коли астрономи все-таки бачать лінії, то це зазвичай похибки, що виникають від чогось, що рухається. Наприклад, супутника, що перетинає поле зору телескопа, про що я нещодавно дуже популярно розповідав. Щоб зрозуміти, що це таке, Ван Докум і його колеги провели подальші спостереження в обсерваторії Кека на Гаваях. Ці спостереження показали, що ця смуга була пов'язана з галактикою, світлу якої знадобилося близько 8 мільярдів років, щоб досягти Землі, а це більше половини віку спостережуваного Всесвіту. Сучасні засоби для вимірювання відстані дозволили команді обчислити довжину лінії. Вона складає колосальних 200 тисяч світлових років. Очевидно, що це 100% виключало супутник. За словами дослідників, ними було розглянуто багато пояснень, але найкращим поясненням цих спостережень є рух масивного об'єкта. А саме, найбільш ймовірно, що це є чорна діра, яка дуже швидко віддаляється від галактики. Чому в них є така впевненість? Адже всім відомо, що чорні діри самі по собі невидимі. Але настільки ж очевидно, що настільки масивний об'єкт не може піти просто так, не взявши із собою серйозний супровід.
Так ось і ця чорна діра, коли залишала галактику, вона не пішла сама по собі. Частина зір і газу, які були гравітаційно пов'язані з чорною дірою, залишали галактику разом із нею. Саме цей газ викидає дуже сильне випромінювання, яке легко виявляють телескопи. Крім того, чорна діра, прокладаючи шлях крізь газ і пил у зовнішніх регіонах галактики, може посприяти стисненню частини цього газу в нові зорі. Очевидно, що вони також будуть видимі. Також розглядається ще одне пояснення, хоча воно й менш ймовірне. Воно полягає в тому, що лінія є променем, випущеним над масивною чорною дірою, що знаходиться у центрі галактики. Але такий сценарій, ймовірно, призведе до вузького променя, коли він знаходиться близько до галактики, і до його розширення при віддаленні. Але смуга, що спостерігається, робить з точністю до навпаки. Ну, з основною версією визначились, але що далі? А далі дослідження продовжились. Якщо це чорна діра, скоріш за все, вона могла б бути викинута з центру галактики лише через взаємодію з однією або двома іншими чорними дірами поблизу. Нагадаю, що у центрі майже кожної галактики є надмасивна чорна діра. Очевидно, що коли галактики зливаються, їхні центральні чорні діри також з часом зливаються. Якщо умови відповідні, це злиття може дати чорній дірі, що утвориться, серйозний поштовх, відправивши її в політ на високій швидкості. Проте чорна діра могла бути викинута з космічної тусовки і в результаті розбиття трьох галактик. Так, коли третя галактика приєднується до вже почавшогося злиття, три надмасивні чорні діри починають боротися за місце в партері. В результаті одна чорна діра може бути викинута з цього галактичного хаосу. До речі, дві інші діри, скоріш за все, відлітають в іншу сторону, але значно повільніше. Ось саме другий варіант Ван Докум вважає найбільш ймовірним. Адже є ознаки коротшої, тьмянішої смуги, що йде в протилежному напрямку від яскравої прямої лінії. Очевидно, що потрібні додаткові спостереження цієї системи, можливо, за допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб, щоб підтвердити, що це справді викинута надмасивна чорна діра. Допомогли б і додаткові теоретичні розрахунки того, як має виглядати надмасивна чорна діра втікач. Можливо, в найближчому майбутньому ми дізнаємося ще більше даних про катаклізми далекого Всесвіту. А до того пропоную розібратися з катаклізмом, що, ймовірно, дуже посприяв появі життя на Землі. Для цього я дуже коротко згадаю, як народився місяць. Провідне пояснення походження місяця передбачає, що планета розміром з Марс, названа Тея, вдарилася в Землю, що зароджувалася. В результаті у відкритий космос була викинута величезна хмара уламків, які згодом і об'єдналися в наш супутник. Катаклізм утворення місяця також міг спровокувати тектоніку плит Землі. Але це не саме цікаве. За останніми дослідженнями, а саме відповідно до нового комп'ютерного моделювання, глибоко всередині нашої планети передбачається наявність залишків Теї. Так ось саме ці залишки з високою долею ймовірності могли спровокувати початок субдукції, характерної риси сучасної тектоніки плит.
Про це 13 березня на конференції з вивчення місяця та планет повідомив геодинамік Цянь Юань з Каліфорнійського технологічного інституту. Але це не все, що він розказав. Те, що ця історія пропонує зв'язне пояснення того, як Земля отримала свій місяць і рухомі тектонічні плити, це не так цікаво, як те, що це може допомогти в пошуку інших обжитих світів. Але багато вчених одразу попереджають, що ще занадто рано говорити, що схожі катаклізми дійсно впливають на зародження життя. З усіх відкритих світів наш єдиний, де підтверджено наявність тектоніки плит. Протягом мільярдів років повзучі плити Землі розтягувались, стикалися та занурювалися одна під одну, народжуючи та розділяючи континенти, піднімаючи гірські хребти та розширюючи океани. Але вся ця зміна форми також стерла більшість дверей до ранньої історії планети. Тепер нам дуже важко знайти відповіді на ряд питань, включаючи те, як і коли вперше виникла тектоніка плит. Було запропоновано багато гіпотез для пояснення початку субдукції, тектонічного процесу, під час якого одна плита ковзає під іншу. Юань і його колеги вирішили зосередитися на двох згустках матеріалу розміром з континент у нижній мантії Землі, відомих як великі провінції з низькою швидкістю зсуву. Це регіони, через які сейсмічні хвилі, як відомо, рухаються аномально повільно. Дослідники раніше припускали, що ці регіони могли утворитися зі старих субдукційних плит, але у 2021 році Юань і його колеги альтернативно припустили, що таємничі маси можуть бути щільними затонулими залишками теї. Спираючись на цю попередню гіпотезу, дослідники використали комп'ютери, щоб змоделювати, як удар теї та її залишки, що потенційно залишилися в землі, вплинули на потоки всередині Землі. Вони виявили, що як тільки ці гарячі інопланетні згустки занурилися на дно мантії, вони могли змусити великі шлейфи теплої породи піднятися вгору і вклинитися в твердий зовнішній шар Землі. У міру того, як такий собі апвелінг продовжував живити підняті шлейфи, вони роздувалися та виштовхували над собою пластини земної поверхні. Це і викликало відому нам субдукцію. А сталося це приблизно через 200 мільйонів років після утворення місяця. Але задля справедливості варто відмітити, що незважаючи на те, що симуляції показують, що великі області з низькою швидкістю зсуву могли прикласти руку до початку субдукції, поки не ясно, чи точно ці маси прийшли з Теї. Ось як охарактеризував це відкриття геодинамік Лоран Монтезі з університету Меріленда в Коледж Парку. Це дуже захоплюючі споруди з дуже невідомим походженням. Таким чином, ще занадто рано говорити, що саме Тея спровокувала тектоніку плит. Крім того, у вчених в принципі є сумніви, чи може буде колись довести те, що ці підземні континенти дійсно мають позаземне походження. Хоча вони цього і не відкидають, адже також вважають, що матеріал цих континентів однозначно є чимось особливим.
Однак у разі підтвердження це пояснення може мати серйозні наслідки для науки, а саме для тих науковців, що вивчають космос за межами нашої сонячної системи. Адже, за ствердженням Юаня, якщо планета має великий місяць, то існує висока ймовірність того, що він сформувався схожим чином, що також призвело до появи тектоніки на планеті. Вчені ще не підтвердили відкриття жодного такого екзомісяця. Проте Юань впевнений, що скоро нам вдасться відкрити інший світ, такий же тектонічно активний, як наш власний. А на цьому наш випуск завершено. Дякую за ваш час та увагу. До зустрічі!